Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас в прямому етері працює Наталка Маринчак. Слухали ми з вами увертюру з Фігаро, Моцарт. А, все це не просто так, на то є а, декілька причин. А, одну з них ви дізнаєтеся в другій половині етеру. Ну, а перша – це та, що в мене в гостях сьогодні Дмитро Кутовий, співкуратор медіахабу, співкуратор галереї медіахабу, культурний менеджер. Ще він займає, ну, коротше, Фігаро тут, Фігаро там, <laughs> дуже багато всього в тебе. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Не просто так цей гість до мене завітав вчора. Почалася виставка в галереї Харківського медіахабу, називається «Відчуй своїх, дух місця». Ну і, власне, вирішили ми про неї розповісти і поговорити. В мене суперечливі відчуття від цієї виставки, я це не приховую, чесно завжди кажу і своїм друзям, і радіослухачам, і радіослухачкам про та, які емоції, переживання чи ще щось викликала та чи інша подія. Ну і плюс в мене завжди в етері ті події, на яких я побувала сама і маю о, якусь власну думку, яку я не завжди висловлюю, але тим не менше. Ну, давай почнемо з того, що це взагалі за проект, звідки він взявся. «Відчуй своїх, дух місця». Що це?
Ну тут, по-перше, я дуже вдячний за те, що завітала. По-друге, я поважаю будь-яку думку і вважаю, що, в принципі, події, які трохи хоча б стосуються культури і мистецтва, вони мають визивати саме такі відчуття, тобто неоднозначності. Мені це подобається в принципі. А тепер щодо ідеї. Ну, мабуть, треба сказати, що ідея, вона якось в повітрі, як і багато ідей, тому що мені здається, що головний висновок, який ми, ну, свідомі, я сподіваюся, що ми свідомі і свідомо це зробили, люди зробили за цей час широкомасштабної війни, це висновок про те, що, в принципі, світ влаштований набагато простіше і в той же час набагато складніше, ніж ми собі уявляли про це. Тобто, це стосується, перш за все, ну, того, як ми, яким чином ми спілкуємось, яким чином ми або використовуємо один одного, або підтримуємо один одного. Я думаю, що в час війни ми намагаємось перейти від того способу, в який ми існували раніше, тобто від способу ти мені, я тобі, я тебе використав тут, ти мене використав там, там, да, ми переходимо до якогось іншого способу існування, і цей інший спосіб існування – це спосіб, в який хочеться жити більше, і мені здається, що саме про це ця ідея. А почалося все з того, мабуть, що, ну, так скажу, що це була фраза Мстислава Чернова <laughs> про те, що, ну, в принципі, треба працювати для своїх, да, треба щось робити для...
Угу.
Ну, тобто, і потім воно якось пішло, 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 але мені здається, що багато хто про це замислюється. А геніус лоци – це моя улюблена фраза з... Римляни казали так, що немає місця без духу, і геніус лоці – це саме дух місця або геній місця. І так в мене склалася одна частина цього пазла і друга, і ми якось обговорили це і вирішили, що оскільки галереї вже рік, якраз зараз, і оскільки ми, ми не ставили перед собою ніяких завдань там конкурувати, входити в галерейну цю таку мережу там, або входити в галерейний бізнес, як то кажуть. Да?
Угу.
Просто у нас була абсолютно інша мета. Був прекрасний коридор поруч з основною студією медіахабу, і була ідея, що, ну, знаєш, це дивно, але дуже багато фотографів, дуже багато фотохудожників, журналістів, з якими ми працюємо, з якими ми не працюємо. Вони роблять дуже велику роботу, і ми подумали, що було б класно, якщо б на цій території перетинались оці медійні спільноти з немедійними спільнотами. Ну, тобто, отак воно народилось.
Угу. Ну, власне, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що вчора в Медіахабі, в галереї Медіахабу відкрилася колективна виставка харківських та інших запрошених фотожурналістів та фотографів в форматі індивідуальний та груповий портрет. І в мене е, ця виставка викликала відчуття е, солянки. Е, тобто відчуття того, е, що галерейники не розуміли, чого, що вони отримують, абсолютно різні за майстерністю, за стилем, за сприйняттям світу фотографії ви отримали. І, власне, чому відчуття солянки? Тому що там поруч висить абсолютно геніальні фотографії, наприклад, там Капрову того, того самого, так? І, вибачте, комерційна зйомка якоїсь фотографині. І, ну, і для мене це шок, тому що воно не поєднується в моїй голові в одну лінію, в одну концепцію. А, окрім того, що ну, є ще запитання до, до галерейності, да, власне, до того, як воно висить. А, от, прокоментуй мені це, будь ласка, бо, ну, чесно кажучи, ну, я не можу рівно сприймати, коли бачу а, на одній стіні свого мертвого друга, а так, там робота Кирила Гончара, на якій Антон Дербілов, так?
Да, ми про Антона Дербілова, да. Угу.
Да. А з іншого боку, комерційна фотосесія, саме комерційна, вона, ну, тобто, ну, це видно. А для якоїсь дівчини, яка демонструє свої принади на фоні руїн Харкова, я б так сказала.
Ну, давай я спробую відповісти. Е, значить, по-перше, це open call. Ну, тобто, е, реально ідея полягала саме в тому. Тобто, е, концепція абсолютної свободи. Тобто, ми сказали, люди, ви тут, ви в Харкові. Всі ці люди, вони так чи інакше в Харкові. Або під час війни тут опинились перше, як Едік Капров, мій друг, я можу сказати, це реально геніальний класний фотограф, який зараз в Ізраїлі, який робить проєкт «Дві війни», хоча до цього цей проєкт, який він робив в Україні, називався «Остання війна». Але так сталося, що в його житті почалася ще потім одна війна в Ізраїлі, в його рідному. Тому це open call, і е, хтось до останнього е, там не міг е, для себе з'ясувати, що він там готовий дати, що він не готовий дати. Дуже багато питань було, але я скажу так, що з двадцяти двох чи двадцяти трьох, там двадцять три, двадцять три фотограф, сто двадцять три фотографії зараз на, на виставці, і ще приблизно дванадцять ми отримали вчора вночі в електронному вигляді, це від військових фотографів.
двадцять три імені у вас. Угу.
І ще є у нас певна кількість людей, які не встигли в силу тих чи інших обставин прийняти участь. Але зайшла вся ця ідея майже всім, починаючи від харківських міських фотографів і закінчуючи пресофіцерами і військовими фотографами. І, до речі, вчора хтось з тих, хто був, сказав, що подобається більше за все те, що поруч, поруч знаходяться фотографії просто умовно нікому невідомих фотографів з фотографіями супервідомих фотографів.
Так.
Супервідомих фотографів.
Ну, це мені, це мені якраз подобається.
Да, і отут і є ключова для нас і для мене особливо ключова штука. Я вважаю, що життя зараз таке швидке, таке різноманітне, і головна, головна біда, яку ми вже бачимо і з якою нам, я думаю, що прийдеться стикнутися, і нам прийдеться вирішувати кожен для себе, як ми будемо з цим оперувати. Це розділеність. Тобто ми будемо розділені, е, воював, не воював, де воював, ким воював, не воював, що робив, волонтерів, не волонтерів, там скільки грошей.
Угу.
Ну, коротше, безкінечно з нашою З нашою фантазією і талантами ми зможемо вигадати мільйон способів, як розділити себе там на різні частини цього суспільства, яке і так страждає від того, що воно всі тридцять три роки нашої незалежності, воно було саме розділеним. І я вважаю, так жорстко скажу, що саме ця розділеність, вона призвела до цієї війни. Це наша, наше, наше проходження, і ми маємо зробити висновки. Тому open call, і ми реально не знали до останнього, бо останні фотографії прийшли вчора взагалі за, з Києва за <laughs> півгодини до того, як все почалося.
Тут теж є питання.
Є, да-да-да, я розумію, що питань багато, але саме така концепція. Я, до речі, не хочу там судити, але я знаю точно, що декілька фотосесій були зроблені некомерційних, я просто знаю це точно.
Угу.
Це фотосесії, які були зроблені спеціально для цієї виставки, бо хтось робив спеціальні фотосесії. Тому, безумовно, тут було розуміння того, що, в принципі, або ми спеціально щось робимо, або ми шукаємо. До речі, важлива ще штука така, що портрет. Чому портрет і чому без жодних обмежень стосовно кількості людей, стосовно того, хто це. Ну, знаєш, мабуть, фотографії взагалі вигадали для того, щоб <laughs> робити портрети людей. Тому що перші фотографії – це портрети, портрети.
Ну, фіксування реальності і фіксування на, на початку фотографії, ми пам'ятаємо, як фотографували мертвих на колективних портретах.
Фіксування реальності. Да, да, на колективних портретах, абсолютно вірно. І ще одна, я хотів би от на цьому зауважити ще, там є декілька фотографій, які до різних епох відносяться. Тобто, мабуть, пам'ятаєш, там є фото найстаріше, це початок саме двадцятого століття, навіть кінець дев'ятнадцятого.
Так.
Мені здається, що це там рубіж століть, я не пам'ятаю точно дату.
Угу.
Це харківські фотографії, і там сорок дев'ятий рік.
Там, на жаль, авторство не, не вказано, тому що...
А справа в тому, що, я скажу зараз, є в Instagram такий проєкт, який називається Past Continuous.
Угу.
А там є людина, яка цей проєкт створила і веде цю сторінку, Арсеній. Я йому окремо хочу подякувати, тому що він – це третє джерело цієї виставки. Тому що дуже важливим було не просто подивитись на те, які ми, як ми сприймаємо зараз людей, як ми сприймаємо зараз реальність, і під час війни, у тому числі, безумовно, бо саме під час війни ми її по-новому абсолютно сприймаємо. Ну, принаймні, свідомі люди, я так вважаю. А й важливо було Трохи, ну, оцю традицію портретну, в принципі, показати, як воно змінювалось, як ми до цього ставимось, як люди по-різному це сприймають. Хтось виходить на спеціальну фотосесію о п'ятій ранку там на площу Свободи, хтось е, знімає на скло, як Едік Капров, за технологією е, колодійною цією, якою знімали фотографи ще перші військові фотографи під час Кримської війни. Хтось знімає в окопах, хтось знімає в місті. Ну, тобто, це було важливо. Але Арсеній збирає фотографії з колекцій декількох сімей професійних фотографів харківських. Я хочу сказати, що можна зайти, знайти цю сторінку Past Continuous, і хочу передати вітання особливо Арсенію, тому що він буквально декілька днів тому він почав свою службу в Збройних силах України, і е, <laughs> остання переписка з ним була якраз тоді, коли він вже був в навчальному центрі. І також є дуже щемка історія про, про Яківа Ляшенка. Яків Ляшенко – харківський фотограф, журналіст і людина, <laughs> з якою ми дуже багато разів перетинались, тому що іноді, знаєш, ну сама знаєш, коли працюєш на прильотах, там різні бувають ситуації, різні історії. І Яків пішов служити в Національній гвардії зараз, і портрети, які він надав, так сталося. Ми з ним говорили буквально за день до відкриття, і він сказав, що я не знаю, як про це писати, тому що коли я їх знімав, це просто були класні портрети, які мені подобались, подобались і класні хлопці. Але виявилось так, що обидва ці хлопці, вони загинули за цей, mm-hmm. за цей час. І один з них загинув буквально декілька, ну, фактично днів тому, і, і це теж частина вже історії. Тобто це фото, яке сьогодні е, робить людина для того, щоб зафіксувати життя, а і воно таки фіксується. І от ми бачимо фото Past Continuous, і ми бачимо фото життя на площі Свободи, і саме в цій свободі е, народжується оцей мікс, який ми зараз всі і бачимо. Він може подобатись, не подобатись. А це, безумовно, частина нашого життя. От і все. Чому так висить?
Чекай, чекай, я просто до, до того, як чому так висить, просто для того, що ти е, говориш, є формат, який називається поп-ап.
Добре.
Тут швидше е, питання навіть, мабуть, в термінах і в позиціонуванні цієї виставки. А, якби ви чесно сказали, <laughs> що це ось так, було б, ну, інакше очікування.
А, можливо, але мені здається, що, знаєш, ну, це моя думка осо- особисто. Я багато років вважаю, що, в принципі, оці, оці розділення на формати умовне, воно заважає сприймати реальність такою, яка є. Не треба нічого очікувати. Ти коли йдеш по вулиці, ти ж не очікуєш там певних речей, а вони з тобою стаються. І я проти того, категорично проти того, багато років, щоб розділяти все по папочкам, по, по цих поличках розкладати. Оце, оце поп-арт, там, оце ще щось, оце виставка, оце фото, оце не фото, оце репортажка, оце музика така, оце музика сяка. Тобто це принципова позиція була. А, але, але я розумію, що сприймається це і сприйматися це може по-різному. Хочу лише сказати, що ритм, в якому ми зараз існуємо, він безумовно народжує безліч абсолютно нових міксів, абсолютно нових речей, які, ну, в мене язик не повертається назвати це форматом. Це все не формат. Все наше життя сьогодні – це повний неформат.
Тут я погоджуюсь. Любиш ти викрутити так, щоб я змогла з тобою нарешті погодитись, але тим не менше. Чесно, так повертаємося до того, як воно розвішено, я би таку розкладку простила би в двадцять другому році. Коли, коли все було таким. Коли важливо було дійсно показати, наскільки ми різні, наскільки ми одночасно співіснуємо в абсолютно різних світах. От, і тому така нерівна розвішування там, так, в галереї. А у двадцять четвертому році, коли ми вже звикли до того, в яких умовах ми існуємо, у мене питання, чому так висить? Чому ви не запросили галерейника, який би ну, додав логіки якоїсь до цієї виставки?
Дивись, не запросили нікого, тому що вважаємо, що маємо достатньо життєвого досвіду, перш за все, для того, щоб подивитись досить швидко на те, що ми отримали. Певну частину робіт ми отримали досить давно, певну частину робіт ми, наприклад, Едіка роботи, в нього дуже багато робіт. І, до речі, він, в принципі, його проєкт називався з самого початку <laughs> «Обличчя війни». І в нього в основному обличчя. Але ми вибрали саме ці роботи там з певних причин. У нас є внутрішні причини, у кожного з членів нашої команди є внутрішнє бачення, тому що, ну, більшу частину цих людей ми знаємо з самого початку війни, принаймні.
бачили в різних ситуаціях, бачили в різні роботи. І у нас є домовленість, що ми можемо взяти і обрати, наприклад.
Угу.
Так само, як і з Едіком Капровим, з Євгеном Малолеткою, якому я дуже вдячний. І це, до, до речі, дуже важлива штука, тому що е, зараз, ну, колись, ти знаєш цю історію, колись е, була ідея організувати джазовий фест, і харківські джазові фестивалі, вони були для мене найбільш цікавими і важливими і культурними проєктами, які я робив, саме тому, що це був єдиний джазовий фестиваль в Україні, в якому на одній сцені грали зірки, які, яких знав весь світ впродовж там багатьох років, і хлопці, які тільки-тільки починали тоді. Ніхто так не робив. І тут це теж важливо. Тут є фотографи, які мають пуліцерівські премії.
Я думаю, що щось виросте е, з час цієї виставки.
Я думаю, що виросте з цієї виставки принаймні декілька речей. Точно впевнений, що ця виставка, ну, хотілося, щоб вона інтерактивно продовжувала своє існування в різних форматах. Тому що ми говоримо, в принципі, неї. Ми говоримо, люди, кожен з вас, подивіться на світ, на своє оточення, подивіться просто по вулиці, коли йдете. Зробіть фото. Ви ж ми ж всі фотографи, як в тому анекдоті. Є доктор, ні-ні-ні, я фотограф. Всі фотографи, в принципі. Зробіть фото і поділіться своїм фото, своїм баченням е, свого світу, суб'єктивним абсолютно. Поділіться просто з іншими людьми. Можна хештеги ставити, можна не ставити. Це для нас це не важливо. Насправді, і для мене це не важливо, тому що я розумію, що є реальне життя, а є життя там в соціальних мережах, да, умовно кажучи. І це різні речі. Ми просто хочемо, і я особисто цього хочу, щоб кожен просто замислювався кожного дня над тим, що світ змінився, що вороття назад не буде, що не треба повторювати помилки, які ми повторювали багато років, що не треба ділитися на бульбашки, про які ми в Харкові тут дуже багато говоримо. От і все. Тому я впевнений в тому, що ця експозиція буде оновлюватись якимось чином, може бути mm-hmm. там якісь речі нові абсолютно, тому що, наприклад, для мене, я дивлюсь на ці обличчя і розумію, що, ну окей, там, умовно кажучи, є три фотографії оцієї людини, дві фотографії оцієї людини і жодної фотографії, наприклад, там ще багатьох людей, які є для мене особисто уособленням е- ну, нашого життя от сьогодення тут в Харкові. Да? Ну, наприклад, ти, наприклад, он Армен Калаян, наступний гість, да, якого <laughs> я йому машу рукою.
Наступний гість.
Там, ну, купа людей.
Угу.
Але я розумію також і те, що е, неможливо відразу все е, і всіх.
Угу.
І це, до речі, теж показово, коли ти дивишся на фото і розумієш, що о, оцю людину я знаю, і ось вона тут така, тут така, тут така, а тут людина, ти пам'ятаєш це фото з очима?
Угу.
Це фотографія пресофіцера сто тринадцятої Харківської бригади Т Р О Дмитра Ткаченка, який мені сьогодні о сьомій п'ятнадцять подзвонив зранку, сказав, що він, е, як в тому анекдоті, сильно вражений е, позитивно тим, що він не очікував цього, а він дуже довго вагався.
Угу.
Він от вагався, тому що вони недооцінені дуже багато хто. Вони не розуміють, що є... Е, вони працюють для армії, да? Але вони художники.
Угу.
І це фото зроблене було взимку, а людина загинула першого вересня цього року.
Угу.
І ці очі я пам'ятаю ще, коли він був живий, цього хлопця. Я його знав, я його бачив, ми з ним робили, мені здається, навіть інтерв'ю одного разу. І е, чим далі ми йдемо, як Кирило Гончар написав, я зробив фото е, Антона Дербілова, свого друга, і коли він загинув, я замислився над тим, що треба робити саме портрети, тому що е, іноді нічого не залишається після людини. Так буває.
Коротше, друзі, бачите, неоднозначно у нас сприйняття мистецтва, але тим не менше, мистецтво для того і створено, щоб викликати запитання, викликати роздратування, викликати захоплення, задоволення. Ходіть на виставку «Всі свої». Складайте свої власні враження. Я ще раз збираюсь завітати, щоб не в стані відкриття спокійно подивитися на все, що там є. Там є хороші якісні роботи, на які слід звертати увагу для того, щоб побачити, наскільки ми дійсно різні. Дякую тобі за сьогоднішній ранок. Друзі, йдемо на музичну паузу, і ми вже анонсували, що в мене буде наступним гостем Армен Калаян, головний режисер, заслужений діяч мистецтва України. Будемо говорити з ним про сто сорок дев'ятий сезон опери.
Дуже дякую тобі і дуже дякую за те, що розмова була саме такою.
Йдемо на музичну паузу.